Правоохоронці викрили угрупування, яке замасковувало наркотики у продукти харчування та кондитерські вироби. Організувало таку наркосхему подружжя з Луцького району. Вирощували коноплі, виготовляли з них канабіс та додавали психотроп у вершкове масло та печиво. Готову продукцію продавали поштою та з рук у руки залежним особам. До незаконного промислу залучили ще одну лучанку та мешканця Київської області, який і поширював готові смаколики. Щомісячний прибуток угрупування перевищував 750 тисяч гривень.
Наркотичні смаколики розходились, як світязькі пончики в сезон. А головні ідейники цього бізнесу, серед яких і спортивна тренерка, думали, що їхній сезон буде тривалим. Але цього не сталося. Зараз, як бачите, звідси все вилучено, а це понад 200 кущів різних видів конопель та направлено на дослідження. Протиправна діяльність припинена, а завдяки цьому збережено не одне життя і здоров'я наших громадян.
Під час обшуків силовики вилучили понад 55 кілограм канабісу, вершкове масло з вмістом ТГК та готове психотропне печиво.
Також чорнові записи, мобільні телефони та інші докази по справі. Під час обшуків також виявлено спеціальне обладнання для вирощування конопель: гроу-бокси, горщики з ґрунтовими сумішами, натрієві та металогалогенні лампи, таймери, блоки живлення, фасувальну тару. Окрім того, вилучено автомат з магазином і набоями, мисливську рушницю, пристрій для відстрілення гумових патронів марки Форт-12. Усіх чотирьох фігурантів було затримано. Їм за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури оголошено про підозри, та суд обрав зловмисникам запобіжні заходи.